Всім привіт! Мене звати Альона, і сьогодні ми з вами поговоримо про оновлення по програмі CUAET. Міграційна служба Канади оголосила нові умови по отриманню WORK PERMIT. Як ви пам'ятаєте, раніше головною умовою для отримання дозволу на роботу було в'їхати у Канаду до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Але так як багато хто досі не отримав рішення по візі або отримав його нещодавно і фізично не зміг в'їхати в Канаду у визначений термін, то оголосили нові умови. Якщо вашу заявку погодили четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року або пізніше, вам видадуть WORK PERMIT у Канаді по прильоту, але для цього обов'язково потрібно взяти лист схвалення CUAET, і цей лист буде підтвердженням того, що рішення ви отримали пізніше і фізично не змогли, е, в'їхати у Канаду у визначений термін. WORK PERMIT ви отримаєте безкоштовно в такому разі, а також потім зможете його продовжити на три роки. Якщо ви прибули в Канаду тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року або пізніше, ви можете податись на фінансову допомогу до тридцятого червня. Також можете отримати WORK PERMIT та Study PERMIT і продовжити ваш visitor статус до тридцять першого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Якщо ви прибули в Канаду тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року або раніше, то ви можете перебувати в Канаді, поки ваше резидентство не закінчиться. Якщо ви хочете продовжити ваш WORK PERMIT, то це все робиться на стандартних умовах та сплачуються стандартні збори. Також, якщо ви досі не подались на фінансову допомогу, ви можете це зробити до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Також наразі є багато випадків, що заявники, які подавались п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року або раніше, досі не отримали рішення. В такому випадку вам потрібно дочекатись на рішення по візі і взяти його з собою в Канаду. На основі цього документу вам видадуть в аеропорту WORK PERMIT. Е, Ще дуже часто питають, чи можна щось зробити, якщо була відмова по CUAET. На жаль, якщо ви отримали відмову, то ви не підпадаєте під умови програми. І вам потрібно в такому випадку подаватись по якимось іншим імміграційним програмам. Якщо ви отримали візу і не прибули в Канаду, то ви все ще можете відвідати цю країну на умовах T R V, поки він не закінчиться. Якщо у вас вже було погодження work, отримання WORK PERMIT, то ви, звичайно, зможете його отримати. А решта умов по допомозі CUAET, на жаль, не діють. Ну що, ось ми коротко і розповіли вам про оновлення по програмі CUAET. До речі, досі можна вклеїти канадську візу навіть по протермінованим запрошенням. А також, якщо ви не встигли податись по спрощеній програмі, то ви можете отримати туристичну візу у Канаду. А Artinov Travel з усім цим вам допоможуть. Якщо вам сподобалось це відео, очікуємо на ваші лайки та коментарі. Всім пока!